Усім привіт! Приїхав я на пасіку і з ціллю того, щоб для себе подивитися якусь та невеличку кількість сімей, тому що зима йде, цікавість є, як вони на даний час себе почувають. Почнемо ось з даної сімейки. Камінчик тільки що я зняв. Подивимося так вибірково, яка на даний час ситуація на пасіці. Ось бачите, вони вже піднялись до гори, займають раз, два, три, чотири, чотири вулички. Ну, по пам'яті це була доволі непогана сім'я, ну не знаю. Можливо, хорошо збилися, можливо, ну, підмору я не бачу ось особо. Тобто є невелика кількість, але щоб багато немає. Зараз закрию і подивимося слідуючу. Ось подивимося зараз до цієї, зніму я з криші. Подивимося, що у ній. Ці піднялись вже також до гори, стінки є, якщо буде видно. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, 5 вуличок. Так, ось сусідня, зняв я камінь. Будемо дивитися. Десь тут була сім'я, яка була доволі хороша і заходила в зиму, ось десь із цих, можливо, навіть і ця. Але потім вона, ну, почала підсипатися і вже бджіл залишилось доволі небагато, коли я дивився попередній раз. Це, скоріш за все, може бути навіть і ця, тому що тут є підмор, бачу, присутній. І сидять вони на 4 вулички. Вулички, скоріше всього, такі невеликі, під верхом вони сидять. Ну, вже нічого не зробимо. Так воно і буде зимувати. Можливо, дозимує, можливо, ні. Буде видно.
Так, ще подивимося сусідню ось біля неї зразу. Що в ній? Так, ось сусідня. Не бачу я, а бачу вже. Один, два, три, чотири. Ну, в чотирьох вуличках бачив. Бачу тут доволі немало підмору у даній сім'ї чи сімейці. Скоріш за все. Так, ладно, пізніше закрию її, щоб не затягувати відео. Ну, зараз я закрию цю і перейдемо десь повище. Ось цей самий ряд, але трошки я вище пройшов. Зараз подивимося, що тут. Кришечка трошки примерзла, напевно. Так, тут сидять під верхом. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'яти вуличках. Ну, ця так нічого, сімейка вроді. Будемо дивитися зараз далі. Значить, вирішив я ще показати вам пінопластові вулики з ППС, як у них проходить зимівля. Тому що відкривати доволі незручно однією рукою. А ставити на паузу не завжди виходить, тому що рука мокра від снігу. Тому зараз підійдемо до пінопластових, зараз я привідкрию, покажу хоча б декілька, як у них проходить зимівля. Хто не дивився мої попередні відео, нагадаю, що в цьому році найслабші сім'ї йдуть в зиму. Вже навіть не пам'ятаю, коли такої були сили. І ще велика проблема в тому, що бджола йде ослаблена в зв'язку з підтравами, тобто чи вони десь хімії підтягнули, яка накопичується в соти. Тому що ця проблема в мене ще з минулої зими, іменно на даному точкові. В тому році вони почали підсипатися зимою. Так вони сипалися, я їх там під'єднував, є відео, були такі непогані деньки зимою, коли я немалу кількість між собою під'єднав. Так вони там до весни. З кращих сімей, в яких не було проблем, я продав бджолопакети. А звичайно, з гіршими я займався. Десь матки замінювалися, припустимо, Десь відводки з них робилися. Але все одно, тобто я бачу, ця проблема все-таки не пройшла. Можливо, знову, тобто, тому що були підтрави такі, скажімо, на протязі сезону видно було, що багато бджоли повзало. І, напевно, воно зробило свою справу, бджола пішла не така, як потрібна. Плюс була засуха, не було з соняшнику взятку практично, тому що майже повністю я пасіку загодував взиму. Цей точок повністю, а той, що в лісі, частково, ой, взагалі не давав. Тобто цей повністю загодовувався, той взагалі не давав. Так, будемо дивитися. Так, бачу раз, два, три, чотири вулички. Ну, доволі слабенька сімейка, ось. Раз, два, три, чотири, да. Ну, подивимось, що з нею буде. Далі. Так. Ну, подивимося сусідню. Вже біля них все одно. Так. Ось сусідня. Ну, ці понижче сидять. Від стінки є раз, два, три. Так, чотири. П'ять бачу. П'яти вуличках. Ну, по підмору трошки є, невеличка кількість. Ну і зараз ще один привідкриємо. Тобто, якщо не буде, скажімо, якоїсь сильної зими і не продовжать вони сильно сипатись, то якась частина то й залишиться з цього. Взиму я на цьому точкові під'єднав 100, зараз вам скажу, 130, по-моєму, під'єднав сімей, чи 140 на цьому точкові анулювалося сімей. Так, тут також на 4 вулички, доволі слабенька. Раз, два, три, чотири, да, 4 більше не бачу. Ось вони спереді сидять. Ну, я вважаю, що це дуже слабкі, скажімо, в нормальні часи, коли менше були проблеми з підтравами, То в мене, якщо йшли в зиму там по 4 вулички, то це буквально щитані бджолосім'ї були. Там могло бути таких 2-3 з усієї пасіки, і то я старався такі під'єднати. В цьому ж році їх куча під'єдналася між собою, все одно вони получилися слабкі, тому що слабкі під'єднувалися між слабкими. І багато вийшло таких, що по 4 вулички, та ще й таких слабких. Бо бувають різні вулички, бувають до піврамку, а бувають там спереді, як в даному варіанті, що там невелика кількість бджіл. Тому ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.